Після закінчення загальної шкільної освіти молодь може приступати до професійної підготовки. Залежно від закінченої школи та уявлень про майбутню професію, вони мають різні варіанти. Наприклад, підготовчі курси – виключно шкільне навчання або навчання в подальших закладах. Багато студентів вибирають навчання за дуальною системою. Близько 330 професій визнано в Німеччині придатними для дуального навчання. Вони охоплюють широке коло сфер від пекаря до кухаря чи годинникаря. Слово «дуальне» означає, що навчання проходить у двох місцях – у професійно-технічному закладі та на підприємстві. Таким чином, учні знайомляться з теорією та практикою. До прикладу, під час навчання на столяра молоді люди вивчають у столярній майстерні, як працюють машини, як зробити стіл, як укладати дерев'яну підлогу, а також як спілкуватися з клієнтами. У школі, з іншого боку, вони отримують важливі знання з математики, економіки підприємства та права, тому що це також важливо для професії столяра або тесляра. Навчання за дуальною системою триває від 2 до 3 років. Приблизно 70% часу учні проводять на підприємстві та 30% у навчальному закладі. Для деяких професій ці етапи навчання чергуються блоками. Наприклад, спочатку учні ходять до навчального закладу протягом 3 тижнів, а потім на підприємство протягом 6 тижнів. Для інших професій чергування цих етапів відбувається по днях. У цьому разі учні ходять до школи 2 дні на тиждень і 3 дні працюють на підприємстві. Під час навчання молоді люди отримують заробітну плату. Наприкінці навчання учні складають 2 іспити. Один у школі та ще один на підприємстві. Потім, маючи ці атестати, вони можуть працювати за професією або почати подальше навчання.